Якщо б у мого бренду просування не приносило продажі, я би пішла по цій стратегії. Так, спочатку невеликий тест. Перше, чи є рекламовані товари в перших дев'яти постах? Друге, чи закриває ваш контент усі питання про продукт? Наприклад, з чим носити, який склад тканини? Третє, чи є у вас хоча б якісь відгуки та відмітки? Якщо хоча б на одне питання відповідь ні, ось вам і можливо причина. Але щоб дізнатися точно, рухаємось далі. Я б запитала когось із знайомих, хто підходить під мою цільову, чи купив би він це. Уже на цьому етапі може стати ясно, в чому проблема. Можливо, ціна зависока або дизайн не модний. Якщо таких знайомих немає, одразу йдемо до аудиторії. Якщо і аудиторії немає, пишемо представникам своєї Ц А в Інстаграм. Питаємо, які є сумніви перед покупкою, також що можна покращити та що їх стимулює робити покупки в інших брендах. За такі опитування краще давати бонус, наприклад, сертифікат на ваші вироби. До речі, так ви зможете отримати перші продажі, відгуки та відмітки. Так, я розумію, що цей метод може здаватися складним і стресовим, але краще один раз запитати, ніж створювати мільйон колекцій і витрачати кошти на рекламу, а речі так і не будуть продаватися. Підписуйтесь, у мене бренди стають впізнаваними.